Господи, та як же ж це? Я ж тільки з ним півгодини як розмовляв. Льоху машина збила.
Ай-яй-яй-яй.
Ай. А, а що водій? Звір, ну звір. Нічого, нічого. Я всі, я всі розпорядження зроблю. Так, так, все. Доставлений в лікарню. В критичному стані. Давай. Не цокаючись. М? Оце коньячок, оце я розумію. Слухай, ну на. Постав щось на зразок резюме. Так, воно зараз. Тримай. Подивимось.
Вас... Вас вітає компанія «Екстрім Тур». Впізнаєте? Я рідна сестра Алли Шевчук, журналістки, яку ви вбили. Ось на цьому диску з прихованих камер був записаний весь ваш відпочинок з першої до останньої хвилини. Починаєте міркувати? Уголовнички.
Так. Це я видумав цю всю історію з мільйоном. Я наказав прибрати цю журналістку. Що? Останній мільйон? Остання журналістка, а?
Ці диски, копії з цих дисків, крім прокуратури, потраплять до всіх столичних газет, на Ютуб, на всі українські інтернет-портали. Звісно, ви можете сказати, що ви пожартували. Але я чомусь думаю, що коли ви будете переглядати цей запис, найманий вами вбивця вже виконає всі ваші вказівки.
Марафет. Марафет. Ні, у в'язниці його буде важче дістати. Це треба зробити по дорозі звідси до в'язниці, щоб відповідали ті, хто його сюди привіз. Не знаю. Не знаю. Так, ти головний мент, тобі й вирішувати. Дзвінок начальнику колонії буде, все.
А тепер щодо Олексія.
Спалився Льоха. Довіряв. От так і роби людям добро.
Ні, завтра. Може, під колесами там, коли він до нас приїде сюди. Слухай, але так, щоб напевно. Живим він мені не потрібен. Давай.
Тож не поспішайте позбавлятися тюремних роб, вони вам ще знадобляться. Ви будете сидіти, тільки тепер вже в справжній в'язниці.